Привіт-привіт, пташечки. У нас, знаєте, така погода, а, от суто весняна, так, трошечки похмуро, а, дощик накрапає, але досить таки е, тепло. Досить таки тепло. Ось а, таке вже все зелене, таке класне. Ще супер. Е, хочу записати для вас розклад, а, що а, чекає вас найближчі там, не знаю. Давайте, що чекає вас до найближчі два тижні, так. Три основні події, які чекають вас найближчі, найближчі два тижні. Давайте зробимо, давайте зробимо, як завжди, на три варіанти. Я тільки що підвезла в садочок дитину. І ще така не приготована. Але хочу зробити така погода, не знаю, хочеться мені зробити такий розклад. Добре, три варіанти. Що чекає вас наступні два тижні, найближчі два тижні. Загадуйте один, два, три і подивимось. Три основні події. Перший варіант. Так. О, тут одразу дві карти випало. Другий варіант. Другий варіант. І третій варіант. Три основні події на найближчі два тижні. Вибирайте, не задумуючись, один, два, три. Ну що, поїхали, дивимось. Давайте. Перший варіант. У вас тут випало на третю подію, у вас випало дві карти. Угу. Дуже-дуже цікаво. Ви знаєте що? Так, основна подія, перша основна подія, будуть якісь у вас ночні нові починання. Докладайте, як завжди я говорю, застосовуйте цей розклад до свого життя, до своїх життєвих ситуацій. У вас буде щось, знаєте, таке, щось спочатку, можливо, щось будете починати з чистого аркушу. Можливо, навіть ціле життя так перевернеться, що ви будете починати все, знаєте, так, закрили останню сторінку минулого життя і починаєте все спочатку. А можливо, просто якась нова справа буде, можливо, якісь нові відносини, це вже треба дивитись конкретно глибше, але щось буде нове. Чогось ви прагнете навіть цього нового, чогось ви хочете цього нового, у вас тут дурень випав, я вам взагалі покажу, то щось я розповідаю, не показую розклади, так? Щось захочеться вам почати, можливо, десь захочеться ризикнути. А ще в нас дурень говорить про те, що часом потрібно вивільняти свою внутрішню дитину і давати їй, знаєте, давати їй простір, давати їй простір для життя, для творчості і для того, щоб Знаєте, для того, щоб дати нам такий запал до життя, тому що саме ось наша внутрішня дитина, вона нам дає такий азарт. А дурень це в нас, це в нас говорить про нашу внутрішню дитину часом, про наші якісь такі вчинки ризиковані, часом необдумані, про щось нове, про бажання чогось нового. Тож, основна подія для першого варіанту, перша, це та, що щось буде у вас починатись. Можливо, це навіть якісь ідеї будуть ризиковані. Далі, друга основна подія, вона стосується більш матеріального, і тут стосується грошей. Хто очікував якісь виплати, хто очікував якусь допомогу, якесь фінансування, або хто хоче, для кого важливо там взяти кредит, позичку, в борг взяти, то це буде ваша друга основна подія, і вона у вас буде позитивною. Тобто, хто очікував, можливо, якісь виплати фінансові, якісь допомогу, якусь, ну, такі речі, ви її, <coughs> правда, ви її отримаєте. Хто о, планує брати кредити в банку, або кому треба позичити, але це таке, це щось важливе, так? Це не так, що там, не знаю, сто гривень позичити, хоча, може, е, є такі ситуації, коли навіть сто гривень дуже важливі, але це така суттєва якась подія, так? А ще в цій ситуації, можливо, ви будете тою людиною, яка комусь надасть фінансову допомогу, і таку суттєву фінансову допомогу. Можливо, вона не буде таких величезних розмірів, але це та допомога, яка вашому кредитору, скажімо так, тому, хто позичає, буде дуже-дуже допоміжна. Тож, це друга подія, яка стосується першого варіанту. І третя основна подія. Тут взагалі дуже цікаво, випало дві карти, не можу їх ігнорувати. Тут у вас, знаєте, закінчення якогось важкого шляху, яким ви йдете, закінчення якогось важкого шляху, і нарешті вже, знаєте, таке обретіння, скажімо, себе, обретіння своєї гармонії, так? Обретіння такої гармонії в своєму емоційному стані. Якийсь важкий шлях в чомусь у вас закінчується, ви вже знаєте, ось так тягнете, тягнете, йдете, важко вам йти, а ви, але ви, я хочу вам сказати, ви не самі в цій ситуації. З кимось ви йдете цим важким шляхом, долаєте цю складність якусь. Важкий шлях – це ж не значить, що там, я не знаю, якісь е- важкі події у вас відбуваються. Можливо, ви щось не можете закінчити, якийсь там проєкт у вас, знаєте, іде, триває, а ви не можете його закінчити, і він вам вже, він вам в напряг, як то кажуть.
вже важко вам, як ото валіза без ручки, і викинути жалко, і нести, і нести важко. А, так ось тут. І це те, що ви робите, скоріш за все, з кимось в парі. А можливо, там вас більше, ну, скоріш за все, з кимось ви не одна, не один це робите. І тут закінчиться. Можливо, це і закінчення, не знаю, в житті якихось відносин, закінчення, можливо, якоїсь співпраці, роботи, будь-чого. Але закінчивши цей шлях, ви а, наберете, ви надбаєте собі, знаєте, ось таку гармонію і а, відчуття а, якогось спокою всередині себе. Тобто ви тут а, отримаєте спокій і, скажімо так, рівновагу емоційну. Тобто завершите цей шлях і, і все у вас буде добре. Другий варіант. Другий варіант – три основні події на найближчі два тижні. Другий варіант – це в нас, ух, тут теж у нас старший аркан випав. Перша подія – це <clears throat> у нас, показую, перша подія – це в нас, господі, Temperance, помірність, помірність. Старший аркан. Це, до речі, може говорити щось про здоров'я. Тут зверніть увагу на своє здоров'я, на, на те, щоб, якщо ваше тіло вам про щось говорить, то не ігноруйте, тому що тут може вилізти, знаєте, з якогось боку. Треба збалансувати, збалансувати своє життя. А, а взагалі ця подія говорить про те, що можуть якісь справи затягуватись, але ми говоримо про важливу подію, яка відбудеться, так? То тут, можливо, щось прийде у вас, знаєте, в рівновагу. В рівновагу, знаєте, хочеться мені розкрити, а ну, про що це? Бо це така карта, вона, ну, не можна сказати, що от то, то і то. Так, про що в нас це? Матінко. О, матінко, другий варіант, у вас одні старші аркани. Слухайте, другий варіант, у вас тут відбудеться дуже якась важлива така доленосна подія, завдяки якій ви завершите певний етап в житті і вийдете на новий рівень. І, можливо, це будуть якісь, навіть якщо це стосується роботи, а може навіть і відносин, то це будуть якісь міжнародні відносини, закордонні справи. Або, можливо, тут навіть може бути ваш переїзд за кордон. І, до речі, такий переїзд, який вам, знаєте, ніби хочеться і колиться.
Ніби хочеться і колиться, а вам ви ніби будете їхати, знаєте, в щось невідоме. Ну, переїзд – це завжди не до кінця відомо, так ми не знаємо, що і як там в нас буде. Тому тут я вам скажу, досить така серйозна у вас подія, направду, прям така фундаментальна буде, але це подія така доленосна, яка дійсно змінить ваше життя прям дуже сильно. <clears throat> В більшості, в більшості це програється як а, або виїзд за кордон, або повернення за кордон, але все ж таки, скоріш за все, це буде як виїзд за кордон. І виїзд такий, знаєте, не зовсім бажаний. От ви ніби, знаєте, як ми всі жили і думали, а, хочу там переїхати там за кордон, там що там, що там, там класно, там краще, там Європа, Америка, Австралія, невідомо. А, а зараз вже українці зрозуміли, що а, Європа і за кордон це не, абсолютно не, не для кожного краще, і для більшості це зовсім не краще. І ось так у вас, ніби, знаєте, можливо, ви з одної країни в іншу переїжджаєте, можливо, в інше місце, але тут, скоріш за все, міжнародний такий переїзд. Не обов'язково ви з України кудись переїжджаєте, можливо, ви, не знаю, там з Польщі переїжджаєте до Канади, або з Канади переїжджаєте до Франції, не знаю, ось таке щось. Але а, це для вас такі, знаєте, е, важка ситуація, ніби ви хочете цього, але вам страшно, ви боїтесь, а можливо, дехто навіть і не хоче. Але другий варіант, ну, подія буде дійсно така доленосна, подія буде а, така досить суттєва, яка дійсно а, ваше життя, знаєте, так, змінить дуже-дуже кардинально. Але а, в цілому ви в цій а, ситуації ви досягнете, знаєте, такого, по цій ситуації ви досягнете такої гармонії, балансу. Але уважно дивіться за своїм здоров'ям, дуже велику увагу на своє здоров'я. Друга подія. Знову ж таки, вона стосується того, що ви щось залишаєте. Ви розумієте, щось вам доведеться залишити, і тут ви теж залишаєте, знаєте, з таким, можливо, з якимось жалем ви щось залишаєте, можливо, з якимось, з важким серцем, але ви йдете до свого кращого життя. Йдете і не обертаєтесь, йдете на схід сонця. Тобто, ну, у вас, я вважаю, що всі три події дуже сильно взаємопов'язані такі, і вони дійсно будуть досить такими вагомими, кардинальними. Можливо, дивіться, Ці два тижні, так, це те, що принесе. Можливо, це буде початок. За ці два тижні щось таке відбудеться, що покладе початок ось цим подіям. І ці події можуть статися трошечки пізніше, не обов'язково в ці два тижні, хто там абсолютно нічого не планує і взагалі не має такого на думці. А можливо, і за ці два тижні станеться. Тож тут ви теж щось ви залишаєте, але і вам важко, так само, як перший варіант, додаткова карта, бачите, шістка мечів. А, тобто дівчина їде в щось нове, але з сумом. І так само тут ви щось залишаєте, можливо, з якимось сумом, можливо, з важким серцем. Але ви свідомо це залишаєте і йдете в щось нове, ну, йдете на схід сонця. Тобто тут однозначно ви йдете до кращого. І третя основна така подія, вісімка пентаклів, вона пов'язана з вашим більш, більш за все, але я ж кажу, там докладайте на своє життя, але більш за все вона пов'язана з вашою працею, з вашою якоюсь професійною діяльністю, з вашим зароблянням грошей, ось чимось таким. Коли ви, знаєте, вже в певній мірі будете підбивати якісь підсумки свого фінансового стану, будете оцінювати свою роботу, наскільки ця робота, знаєте, була досить така продуктивна і що ви зараз маєте. І знову ж таки, тут, в вашому другому варіанті, я це все пов'язую. Тобто вам доведеться щось залишити, ви підете в щось нове, і при цьому, звичайно, ви будете оцінювати свої фінансові можливості, наскільки, наскільки ви спроможні щось нове це зробити, втілити в життя, так? І ви будете про це, ну, будуть такі думки, можливо, вам е, е, доведеться залишити якусь роботу, е, можливо, це буде навпаки, знаєте, така плідна робота на, на такий великий результат, скоріш за все, що це буде такі, знаєте, ось от зараз так швидко так роблю, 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 заробляю, заробляю. А можливо, ви будете оцінювати, знаєте, свій фінансовий стан і вже розробляти на майбутнє, скажімо так, якісь методи заробітку. Але вісімка пентаклів тут все одно це робота, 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 така, знаєте, плідна, плідна робота, коли денно і ношно, як то кажуть. Ну, ось так, другий варіант. І далі третій варіант, три основні події. Ну, прекрасно, слухайте, ну мені подобаються ці розклади. Третій варіант. Третій варіант, так, перша основна подія, дев'ятка пентаклів. В вашому фінансовому, матеріальному вашому баченні ви досягнете, дійдете до певної, до певної цілі. Будете, знаєте, вже як отут дівчина, будете пожинати певні плоди своєї праці, і причому, при цьому ви будете досить такі, знаєте, ви будете дуже задоволені тим, що а, ось а, ви працювали, працювали, якось тут, дивіться, тут вісімка пентаклів в попередньому розкладі, а тут дев'ятка, тут же дівчина, тут вона ще роздумує, в неї ось пентаклі, знаєте, над нею вона роздумує, вона думає, як більше заробити, так? А тут ви вже... Тут ви вже ці плоди збираєте. Тобто ви отримаєте якісь гроші за свою роботу і ви будете цим задоволені. Ви будете, це буде така, знаєте, для вас досить значна така подія, а, можливо, для вас персонально, не те, що так ви отримаєте якусь купу грошей і будете, о, в мене там, не знаю, тисячі, мільйони, так? Але це, можливо, буде для вас, ви собі в голові таку, знаєте, поставите галочку, ага, я це зробила, я змогла, я отримала цей результат. І це, можливо, навіть не гроші, а це, ну, але це щось таке стосовно, знаєте, матеріального. Ви щось робили і ви отримали за це, не знаю, а, відгуки якісь отримали, ви на щось працювали, там робили, не знаю, давали, може, якісь консультації, якісь, якийсь проєкт, може, робили і отримали за це відгук, який вам, знаєте, поставив ось таку галочку. Ага, так, я змогла, я класна або класний, і я зможу далі. Далі, друга основна подія. Тут дуже цікава основна подія, буду добирати до неї карти, тому що тройка, трійка жезлів, вона в нас може говорити, взагалі це карта досить такого якогось очікування, вона в нас так, також може говорити про якісь подорожі. Зараз подивимось трошечки, про що ця трійка мечів. Ой, жезлів. Про що ця трійка жезлів? Тут дійсно про якісь очікування. Ви тут, знаєте що, це стосується якихось... Угу. Ану ще, ану підсумуйте мені, будь ласка. Так, слухайте, третій варіант. Трійка е, жезлів, е, друга подія. Це така, ви дійсно зараз в очікуванні чогось, ви зараз знаходитесь в якихось своїх роздумах, якихось, якісь такі, е, слухаєте себе, щось там, може, копаєтесь собі, щось там, знаєте, перебираєте якусь ситуацію. Вірогідніше за все, ця ситуація стосується вашої родини, вашого якогось особистого сімейного життя. Це стосується безпосередньо ось вас, можливо, можливо, якихось партнерських відносин. <clears throat> І ви тут ніби в такій паузі, вам ніби потрібно, знаєте, почекати, по...
відпочити, взяти якусь паузу перед прийняттям рішення, тому що від цього рішення залежить у вас, у вас тут, дивіться взагалі, дивіться, вам потрібно тут прийняти якесь рішення, не, не поспішаючи. Ось ви тут правильно робите, що ви очікуєте, тому що вам потрібно все обдумати, обміркувати, переосмислити для того, щоб прийняти рішення і не потрапити знову в якусь халепу. Якщо це у відносинах, то це яка, якісь нездорові відносини, так? І вам потрібно <clears throat> з холодним розумом підійти до цього, тому що тут <clears throat> місяць, він дуже нам все, знаєте, так, дуже все затуманює, закручує, і ви можете знову потрапити в якісь, якусь халепу, таку прив'яз, прив'язку, якусь прив'язаність, залежність. Це, ну я ж кажу, більш за все це говорить про відносини, або, можливо, те, що безпосередньо стосується дуже сильно вашої родини, що впливає на вашу родину. І тому вам потрібно тут все обміркувати, взяти паузу, все обміркувати і підійти якомога розсудливіше до цієї ситуації, тому що є велика небезпека. Якщо ви піддастесь емоціям, ви знову впадете в ось цю прив'язку, я ж кажу, або це стосунки, або якась ситуація. Тому вам потрібно, як королева мечів, з холодним розумом до цього, до всього підійти. Тому що, тому що, тому що. Так, і третя, слухайте, ну дуже тут пов'язую з другою подією третю подію, тому що у вас іде така ностальгія, ностальгія за минулим, дуже така сильна. І якщо тут ми беремо якісь відносини, з яких ви вийшли, або виходите, або не хочете виходити, і думаєте, що робити, то тут у вас така сильна ностальгія, третя подія, такий, знаєте, сум за тим, що було. І зараз я на цю карту теж дістану додаткові, тому що, знаєте, що я вам скажу? Тут у вас така ностальгія за, як я вже сказала, за минулим, за тим, що було, і е, це може повпливати на прийняття ось того вашого рішення, про яке ви е, зараз роздумуєте, так? Яке у вас таке висить в голові постійно. І тут що вам потрібно? Вам потрібно, показую карти, вам потрібно а, робити, знаєте, знову ж таки повторююсь, Королева мечів. Мечі – це в нас, це в нас розум, холодний розум, розрахунок такий, знаєте, і щоб не залежати від емоцій, не залежати від того, як нам говорить наше серце, наші емоції бурхливі, так? І тут вам ця ностальгія, ну, це основна подія, розумієте, ви будете за чимось сумувати, якщо це пов'язати з попередньою, то тут вам потрібно теж керуватися, знаєте, справедливістю і справедливістю до себе. Тут у вас може з'явитися якась людина з минулого, якийсь король пентаклів. Для жінок це, можливо, якийсь минулий партнер, а може у вас сум якраз за якимось минулим партнером, за цією родиною, людиною, яка може з'явитись. Для чоловіків це може бути якийсь бізнес-партнер, якийсь друг, якась близька людина, не знаю, там брат, батько, це вже до своєї ситуації. І тут, ви знаєте, вам потрібно приймати рішення не, не, не емоціями, не емоціями, а головою. Для того, щоб не втратити ось цей, знаєте, такий а, а, запал до життя, для того, щоб не втратити себе. А, тому що тут є, зараз ще візьму пару карт, знаєте, прям такий. Так, для того, щоб не втратити себе, для того, щоб не втратити любов до себе, вам потрібно, знаєте, поностальгували, проаналізували. А можливо, тут, знаєте, можливо, повернеться, скоріш за все, повернеться в ваше життя, якось дасть про себе знати якась людина з минулого, через яку ви будете, знаєте, так сумувати, будете переживати, буде щось у вас, якісь такі емоції. І вам тут потрібно все ж таки балансувати емоції з розсудливістю, так? Тому що тут є <coughs> така вірогідність, враховуючи попередню подію, є така вірогідність, що ви можете, знаєте, знову попасти в якусь пулапку, як це, в якусь, в якусь ловушку можете попасти емоційну, так, таку в якусь прив'язку емоційну, а це вам абсолютно не треба, тож тут, перш за все, думайте головою, думайте те, що краще для вас. А, тому що наші емоції часом нас, знаєте, часом нас ведуть невірним шляхом, наші емоції. Ось так. Тож, такі розклади були, мені дуже сподобались, дуже цікаві. Я сама для себе взяла дещо важливе, тому що я теж свої розклади для себе теж я їх беру. Я вам бажаю всього найкращого. Па-па!